У нас в Україні найкращі продукти, у нас в Україні найобширніший вибір продуктів, у нас найкращі люди, які роблять смачні десерти, смачні випічки.
Наскільки я розумію, ваша професія – це не про лікування, це про те, як взагалі змінити спосіб життя.
Я також часто кажу, мені треба з вами пожити. Це тиждень буквально.
Який основний запит від клієнток жінок?
Це може бути симптоматика тривожності, емоційності дуже сильної, усталості. Знаєте, коли ось людина прокидається зранку, а вже немає сил.
У нас зовсім скоро стане холодно. Які продукти ви порадите, які насичені мікроелементами, вітамінами, щоб у холодну пору року відчувати себе здоровим?
Здорове харчування – це звичайні продукти, тобто на будь-який бюджет можна підібрати продуктову корзину.
Ірина, я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні у нас такі на часі професії, про які раніше, напевно, українці не знали. Але ми вже звикли жити з такими е, трошки іншими назвами, з інтернаціональними виразами, які вже вписалися органічно у наше життя. Ви саме нутриціологиня. Напевне, ця професія поєднує і знання про здоров'я, шкіру, про харчування, якісь такі причинно-наслідкові процеси, як нам досягти ідеального тіла, ідеальної ваги та способу життя. Розкажіть, чим саме ви займаєтесь?
Я дієтолог, нутриціолог, займаюся з людьми їх оздоровленням, підбираю корисний раціон, дивлячись на мету, на запрос клієнта. Тобто хтось приходить скинути саме вагу, і я підбираю раціон, але все одно через оздоровлення, а хтось приходить саме прибрати якийсь симптом. Тобто це може бути діагноз, поставлений лікарем, і ми заходимо на опрацювання цього діагнозу також через те, що ми споживаємо, тобто через продукти, через їжу і через раціон.
Ваші клієнти переважно чоловіки чи жінки, а може діти, а може літні люди?
Мої клієнти, ну, так складається, що переважно жінки, але це не все одно не, не, не прям стовідсоткова аудиторія. Тобто я працюю і з чоловіками, я працюю і з жінками, є діти, є підлітки. Зараз багато дуже підлітків. Батьки приводять підлітків, щоб прибрати навіть не зайву вагу, а якусь симптоматику. Часто це дівчата з якимись вже гормональними розладами. Якщо ми говоримо про жінок середнього віку, то частіше вони приходять все ж таки за тілом, за фігурою, але потім доходять все одно до оздоровлення. І також є і жінки літні за віком, вони приходять в першу чергу для того, щоб повернути свій стан, своє це відчуття здоров'я, активності. Тому в мене різна вікова категорія. Так, переважно багато жінок, але чоловіки також є. І, до речі, це мої улюблені клієнти, тому що чоловіки, вони такі, їм зробив меню, їх супроводжуєш, ось вони бачать мету, не бачать ніяких перепон.
Скільки часу вам потрібно, щоб зрозуміти, що саме потрібно вашому клієнту? Прожити з ним день, два, тиждень, місяць?
Да, класний вираз, я також часто кажу, мені треба з вами пожити. Це е, тиждень буквально. Інколи буває пару днів достатньо, а ось так от за тиждень це середній такий період, після якого вже я бачу, що можна не здавати аналізи, я вже бачу, в чому там є ось перепони щодо мети клієнта. Тобто, чому не вдається скинути вагу. Тому що часто приходять і кажуть, ну я вже все перепробувала, я ось і гарно харчуюсь, і, і воду п'ю, і сплю, але ось вага не йде, або там не, не наступає, да, там не йдуть головні болі. Я, це частий запрос також. І ось через тиждень вже видно чому.
Наскільки я розумію, ваша професія – це не про лікування, це про те, як взагалі змінити спосіб життя, відповідно, змінити спосіб мислення, спосіб звичок, навіть там, ну, певного, можливо, оточення, яке постійно там нас кличе до клубів там пити алкоголь, чи там кличе до компаній, де дуже багато їдять, наприклад, такої некорисної їжі. Тобто це повністю треба зробити такий апгрейд системи. І, звісно, коли ми стикаємося з тим, що нам потрібен апгрейд, ми е, часто бачимо, що це може бути, наприклад, дуже дорого, а це один із таких видів, різновидів дискомфорту. Я хочу, щоб ви розвіяли міф про те, що е, нутриціологія та здорове харчування – це недорого.
Я вже в котрий раз бачу на прикладах своїх клієнтів, що корисне харчування, воно загалом бюджетніше, аніж звичайне. Да? І ось міф про те, що це дорого, це дійсно міф, тому що коли у клієнта вже складена, складене меню є, в нього є саме план, перелік харчової корзини і продуктів, які треба купити. І тоді немає цих хаотичних покупок у магазині, коли ти нагріб все підряд, да, а потім думаєш, що з цим робити і як це готувати. Тобто через це вже бюджет економиться. Потім хочу наголосити, що моя спеціальність – це превенція. В першу чергу превенція саме, да, щоб не отримати якісь діагнози потім, які треба лікувати. І це вже також бюджетніше, тобто дорожче потім лікуватися. І, по-третє, здорове харчування – це звичайні продукти, тобто на будь-який бюджет можна підібрати продуктову корзину.
Ви зробили щасливішими чимало людей. Я знаю, що дівчата та чоловіки, які були такі у формі, з вами худіють там на одинадцять-десять кілограмів. І ви в своїх інтерв'ю говорите про те, що не худіє лише нездоровий організм. Чи були у вас такі випадки, що при правильній схемі харчування, коли ми обираємо стреси максимально, там якісь звички негативні, людина не, не худіє і ви з цим нічого не можете зробити?
Буває гормональний збій, якщо це про жінок ми говоримо, або е, синдром уставших наднирників. Також це те, що не дає На звичайному протоколі здорового харчування. Це може бути розлади щитоподібної залози, це теж е, треба приділити трохи більше уваги, і тоді вага буде йти. Але в цілому харчування, з яким я працюю, навіть якщо не поглиблюватися в оце все, що я е, сказала, воно спочатку покращує всі ці ось процеси, і потім вага буде йти.
Процесом? Звісно, це класика. Сніданок, обід, вечеря. З нашим графіком життя ми пропускаємо, забуваємо. Ви все ж таки за таку триразову схему харчування. Чому саме?
Триразове харчування, воно е, дає фокус уваги на себе. Тому що коли людина піклується про те, що вона їсть, і їсть три рази, вона згадує в всьому, всьому, да, швидкому світі, в якому ми живемо, вона згадує про себе. Тому ось ви кажете, там ніколи не любить, не люблю їсти, а ось тут треба зануритися, да, що, що важливіше. Тобто для здоров'я важливо все ж таки не пропускати ні сніданок, ні обід, ні вечерю. Тому що, по-перше, через сніданок запускається базовий метаболізм. Це важливо. Тобто прокидаємось, випиваємо стакан гарячуватої води, це також дуже класно. Це такий лайфхак для запуску жовчного. Коли класно працює жовчний, тоді, тоді добре засвоюється інша їжа, то, тоді гарний метаболізм і ще багато-багато процесів происходить, які впливають саме на, на гормональну систему, на ендокринну і на інші системи організму. Тому ось перший стакан гарячуватої води і після нього там хвилин через двадцять-тридцять сніданок – це те, що додавить, знаєте, там плюс п'ятдесят відсотків здоров'я.
Чи є клієнти, яким ви радите голодувати?
Це є окремі схеми, да, це вже коли ми пропрацювали саме здоровим харчуванням, да, максимально, і я працюю вже там детокс роблю з людиною або антипаразитарну програму, то там є декілька днів, де є голодування.
Максимум такий.
Але це треба робити тільки під супровідом і готуючись до цього, і потім виходячи з голоду. Якщо ми говоримо про такий простий, простий день голодування, я не підтримую, тому що це стрес для організму, і найчастіше після цього людина має психологічне оце, ем, бажання заїсти. Тобто ти день тримаєшся, а потім, тому що організм він дуже розумний, він просто хоче добрати ті калорії, які вчора йому не дали. І ось, да, людина починає заїдати, переїдати, і це вже стрес.
Наскільки важливо для організму отримувати рідку їжу та теплу? Чи можна це замінити і не звертати увагу?
Я за теплу їжу. Ось тепла їжа, особливо зараз в осінній період, це те, що буде знов-таки покращувати роботу жовчного. Гарна робота жовчного – це гарна робота печінки. Гарна робота печінки – це імунітет.
Тому я за теплу їжу однозначно, хоча б зранку, хоча б обід, там вечерю ще можна якось, да, прогуляти, зробити холодною, дивлячись від того, що ви любите, але все ж таки я за теплу їжу. А, рідка їжа, ну це вже як хто любить, тобто я за те, що це не обов'язково, але тут треба розуміти, що все одно повинна напиватися норма води.
Скільки?
А, норма води тридцять-сорок мілілітрів на один кілограм ваги людини.
Скільки років ви вже у своїй професії?
Десь приблизно років вісім.
Вісім років – це такий е, тривалий час, вже дитина е, <laughs> другокласниця чи другокласник. Ем, хочеться ще запитати, е, ось за цей час ви зрозуміли дуже багато усього, дуже багато дали своїм клієнтам. І, звісно, тут е, деінтоксикація організму number one, якщо ми там не п'ємо алкоголь. Але ж печінка, вона реагує і на такі, ну, не дуже корисні продукти, а навіть про те, що вона погано реагує на важку їжу, тобто на неправильно оброблені продукти. Та сама курка, вона може бути відварена, а може засмажена на грилі. Як очистити фактично печінку таким якимось природнім лайтовим способом?
Самий найприродніший спосіб – це гарячувата вода. Ось пити норму гарячуватої води – це вже буде знімати інтоксикацію. Туди можна ще додати багато-багато соку лимону. Прям брати пів лимону і видавлювати у теплу воду. Ось це також буде першим сорбентом, який буде допомагати очищувати печінку. Звісно, чисте харчування. Тобто ми тут не говоримо, да, навіть про те, що треба прибирати каву, прибирати солодке, прибирати мучне, можна ще молочні продукти та кисломолочні, прибрати на період очистки печінки саме. Лимон у воду, і ще можна додавати куркуму, це спеція, яка також продається будь-де, вона дуже корисна для жовчного і печінки. І також можна додавати, зараз це актуально, осінній прям такий напій, додавати імбир.
З вашого досвіду роботи зрозуміло, що ви працюєте з будь-якою аудиторією за статтю та віком, але все ж таки жінок найбільше. Який основний запит від клієнток жінок?
Дуже часто основний запит – це нормалізація гормонального фону жінок. Тобто тут, тут ми працюємо з різними відчуттями їх у період менструального циклу і у критичні дні взагалом.
Що саме?
Тобто це часто може бути роздратованість, якісь емоційні такі качелі, це може бути симптоматика головних болей, це може бути, є клієнти, які приходять навіть з тим, що настільки ось болить живіт, да, або є тошнота у критичні дні, що навіть визивають швидку допомогу. І десь за там пару місяців через харчування і схему БАДів, да, тут не, без цього буде довше просто, да, йти.
Важко, так.
Цей симптом прибирається. Більш літні жінки приходять вже з симптоматикою менопаузи, да, яку ми намагаємося відрегулювати саме також продуктами, саме режимом ось і раціоном.
Часто у дівчат-підліток є таке поняття, як гормональна повнота, скажімо так. Вони часто бувають такими пухкими і таке інше. Як допомагаєте ви їм?
Також регулювання саме раціону, і у підлітків ще є такий біч, вони не можуть налагодити свій сон. Хоча для підлітків це дуже-дуже важливо, поки формується ось цей гормональний фон. Тому я працюю з ними ось повністю з режимом сна, з режимом води і з режимом їжі.
Звісно, усі клієнти хочуть здорове тіло і таку здорову вагу, тому що це, окрім естетики, це комфорт, це легкість, це немає там набряків, немає якихось там проблем з судинами і таке інше. А як себе у цьому плані виявляє щитоподібна залоза? Які вона може дати такі проблеми?
Тобто ви маєте на увазі, які, яка, які симптоми, да, збою щитоподібної залози можуть бути?
Так, як вони можуть вплинути на подальшу систему?
На вагу однозначно впливає так, що людина не може скинути вагу зайву. Тобто, якщо ось, да, вже здорове харчування, то все одно вага йде повільно або зовсім не йде. Це вже явний такий признак, да, що розладу щитоподібної залози є місце. Також це може бути симптоматика тривожності, емоційності дуже сильної, усталості. Знаєте, коли ось людина прокидається зранку, а вже немає сил. Тобто це такий також один з явних признаків розладу щитоподібної залози. І, звісно, коли пропрацьовуєш через харчування, прибираєш тригери харчові, які тригерять щитоподібну залозу, це в першу чергу цукор, це кава, це глютен. Це те, що тригерить і ще погіршує оцю симптоматику щитоподібної залози. Коли прибираєш ці продукти, вже людина себе краще почуває.
Зараз осінь, сезон не тільки, скажімо так, зміни погоди, а й сезон дитячих канікул, у когось відпусток. Я би хотіла від вас почути рекомендації, як зібрати таку, скажімо так, правильну продуктову аптечку, яка буде з собою у дорозі, щоб не пропускати корисні прийоми їжі. Можливо, це літак, можливо, це школа, можливо, це автобус, можливо, це навіть е, військовим така дуже якась там е, ну, корисна аптечка, що можна узяти з собою, може насіння.
Угу, зрозуміло.
Які ваші рекомендації?
Я завжди з собою беру собі, дитині, це горіхи. Тобто мигдаль або звичайні горіхи, горіхи наш грецький, волоський горіх – це ось саме такі оптимальні жири, які можна із собою взяти. Це яблука, зараз сезон, да? Це морква, є, продається маленькі оці моркви, це да, дуже зручно.
Бебі така.
Це можуть бути різні хлібці, але я раджу брати хлібці більш з додаванням насіння льна, наприклад, тобто, або є прям льняні, тобто більш, де більше насичених жирів, аніж вуглеводів. Що ще можна додати до цього? Для дітей це пастила.
Може, тверді сири, так, якісь?
Тверді сири, якщо це зручно брати, то тверді сири так, також можна взяти.
До речі, діти дуже часто не сприймають таке здорове харчування. Як можна це їм подати, щоб вони його полюбили?
Ви знаєте, все дуже залежить від батьків. Тобто, як то кажуть, да, дитина дивиться на тебе і робить так само. Тобто, я все ж за те, що ми, ми батьки, прививаємо дитині оцю любов до кожного продукту. І тому показувати своїм прикладом. Ось, але на моєму досвіді, коли працюю я з підлітками або з дітьми, ось як тільки прибираєш їм умовно на тиждень солодке, то дитина полюбляє одразу їсти і банани, і е, яблука, хоча до цього була е, равнодушна. Бо коли прибирається цукор, очищаються рецептори язика, і за рахунок цього вже стають смачними звичайні корисні продукти.
Зараз осінь, чимало дуже корисних продуктів, і зараз, слава Богу, модно, е, смачно готувати, готувати вдома, е, готувати з дітьми, купа різноманітних майстер-класів з доступних продуктів. Mm-hmm. Що ви рекомендуєте взагалі їсти зараз на кожен день?
<laughs> На кожен день сезонний продукт – це зараз ось такий топчик мій, це тиква. Тобто я своїм клієнтам намагаюся її включити. Це буряк. Буряк – це дуже класний продукт для очищення печінки, для жовчного. Ось це мій улюблений продукт. Зі смачного це можуть бути запечені яблука, це також додати туди корицю. Це буде таким супер-десертом, який буде і корисний, і можна горішки туди додати. Тобто це буде і смачно, і десерт, і корисно. Улюблена в моєму раціоні в будь-яку погоду і сезон – це гречка. Найкраща крупа, я вважаю, вона найбагатіша е, мінералами. Ну, так, така ось, е, таке, таке поєднання продуктів можна брати зараз.
До речі, саме за кордоном у українців немає гречки. Коли туди їдеш, просять сало, гречку та тараньку. Тобто це, це такі найулюбленіші продукти.
Я хочу сказати, що до мене клієнти зараз по всьому світу, і я хочу сказати, що у нас в Україні найкращі продукти, у нас в Україні найобширніший вибір продуктів, у нас найкращі люди, які роблять смачні десерти, смачні випічки. Ну, ось прям це дуже проявилося під час війни, на жаль, тому що я бачу, як там люди ось страждають за нашими продуктами. Тому в цьому плані Україна просто найкраща.
У нас зовсім скоро стане холодно. Які продукти ви порадите, які насичені мікроелементами, вітамінами, щоб у холодну пору року відчувати себе здоровим?
Дуже класно прибрати ті продукти, які будуть забирати імунітет. Да? Тобто це не корисні продукти. І додавати е, лимон, Суперкласний суперфуд, він підіймає імунітет. Цитрусові, ківі, в ньому, в ківі дуже багато вітаміну С. Можна додавати імбир, про який я вже казала, це також підіймає імунітет. І в цілому просто складений раціон зі здорових продуктів, він буде покращувати мікробіом людини і за рахунок цього буде покращуватися імунітет. І тут, що мені хочеться сказати, додати якісний сон. На жаль, зараз якість сну у нас може коливатися, да, але хоча б лягати раніше спати, тому що ось ця звичка лягати там десь у час ночі, у, у другій ночі, вона пагубно впливає на імунітет також.
А звісно, нутриціологія – це бездонна тема, як і взагалі наше харчування, тому що ми живемо у світі, де безліч рецептів, де стало, повторюю ще раз, модно, якісно готувати. Все ж таки, таких три топ-поради від вас, щоб бути максимально струнким, здоровим та у гарному настрої.
Угу. То поради пити воду – це саме перша порада. А, максимально проста їжа. Ось, прям, щоб це був просто, просто варена гречка, да, додати якийсь салат, додати м'ясо, все. Не треба ніяких тих соусів, вони, да, будуть впливати на, на організм. І спати. Спати, якісно спати.
Дякую вам!
І я вам дякую.